Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря тринадцяте квітня дві тисячі шістнадцятого року, середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять преподобного Іпатія, єпископа Гангренського. Святий Іпатій був єпископом у четвертому столітті в місті Гангарії, що в Малій Азії. За святість життя і ревність у вірі Бог наділив його чудотворною силою. Своєю молитвою перемінив він одному селі гірку воду на солодку, а іншим разом видобув тепле джерело для лікування хворих. Коли до імператорської скарбниці заповзла отруйна змія, Іпатій звелів їй заповзти у розпалену піч. Коли Іпатій повертався із Першого Вселенського собору в Нікеї триста двадцять п'ятого року, на якому було засуджено вчення єретика Арія, аріяни підстерегли його і побили палицями, а потім кинули в болото. Коли ледве живий владика став молитися за кривдників, одна аріянка вбила його, поціливши каменем у голову. На похорон Іпатія прийшли і його вбивці, опановані злим духом. Як тільки його тіло поклали до гробу, сталося чудо – всі убивці отримали зцілення. Це була відплата милосердного пастиря за заподіяну йому кривду. На вечірній з літургією на предосвячених дарів сьогодні читаються слова з книги приповідок Соломонових з п'ятнадцятої та шістнадцятої глав, де є наступні слова. Розумний син веселить батька, дурний же матір свою зневажає. Дурнота – радість безглуздому, розумний чоловік іде шляхом просто. Без міркування задуми не таланять, а як порадників багато, щастять. Людина рада відповіді своїх уст, і яке любе слово, сказане до речі. Стежка життя веде мудрого вгору, щоб ухилитись від шеолу долі. Господь розвалить дім гордих і утвердить межу вдовиці. Огидні Господові задуми погані, слова ж чисті приємні. Хто жадібний наживи, той руйнує дім свій, а хто гостинці ненавидить, той буде жити. Серце праведного обдумує, що має відповісти, а уста злих зло виливають. Господь від лихих далеко, молитву ж праведних вислуховує. Ласкавий погляд веселить серце, добра новина підкріпляє тіло. Вухо, що слухає спасенного картання, посеред розумних перебуває. Хто на поумлення відкидає, свою душу зневажає, а хто на навчання зважає, той глузду набуває. Острах Господній мудрости навчання, славу випереджує покора. Людина робить задуми в серці, але від Господа відповідь язика. Усі дороги людини чисті в очах власних, Господь же розцінює духа. Здайся на Господа у твоїх справах, і задуми твої здійсняться. Усе зробив Господь для власної мети, ба навіть грішника на день лиха. Осоружний Господові кожен гордий серцем, такий, напевне, кари не уникне. Милосердям і правдою покутується гріх, а острахом Господнім ухиляється зло. Коли вчинки людини Господові милі, то він і ворогів його мирить з ним. Ліпше трохи з правдою, ніж з кривдою прибутки великі. Серце людське обмірковує дорогу, та Господь управляє його кроком. Серце праведне розмірковує про відповідь, а уста безбожних вибризкують зло. Прикладів підтвердження біблійного вислову більш ніж забагато. Безбожний – це той, який відходить від Бога через вибір гріха. Живучи в гріхах, людина живе без Бога, бо обрала гріх та спрямовує своє життя від Господа до лукавого. В такий спосіб життя людини без Бога губить не лише її саму, але й тих, хто її оточує. До прикладу, гріх алкоголізму. Скільки зла вибризкує людина під дією алкоголю, завдаючи болю своїй родині. Розпусне життя перетворює людину на об'єкт задоволення пристрастей, незважаючи на людську гідність та незрівняну цінність подружньої вірності. Особи, зранені захланністю та матеріальною наживою, вибризкують брехнею та підступом заради здобуття матеріальних цінностей. Ми були створені на образ та подобу Божу, а через гріх її втрачаємо та зодягаємося в одяг гріха, тобто в одяг, який готує нас до вічної загибелі. Ще не пізно зупинитися. Покайтеся якнайшвидше.
Краще людині з Божою ласкою знаходитися серед диких звірят або на морі серед бурі, ніж без Божої ласки жити в розкошах і на царських престолах. Святий Іван Золотоустий.
Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні.